Чому інтернет говорить про Шакіру, Жерара Піке та полуничний джем? Чому у тік-тоці всі позначають продукти маркером? Що ж відбувається? Про це розповім у цьому відео. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про колумбійську співачку, яка розповіла, як дізналася, що її колишній партнер їй зраджує. І це змусило б навіть Шерлока Голмса заспівати «Ледоло лололо». Так починається сага про Шакіру та банку джему. Шакіра, банка з джемом і поганий, дуже поганий день для Піке. Володарка Греммі оголосила про розлучення з іспанським футболістом Жераром Піке в червні минулого року, що стало певною несподіванкою, адже вони були разом 11 років і мали двох дітей. Протягом наступних місяців пара тримала деталі розриву в таємниці. Але в одному з інтерв'ю колумбійська співачка розповіла, чому вона вирішила розлучитися. Піке, очевидно, зраджував їй. Як вона дізналась про це? Звісно, з баночки з-під джему. Так-так. Page Six і Show News Today повідомляють, що Шакіра повернулась додому з поїздки та виявила, що джем був з'їдений, що природньо викликало у неї підозри, адже Жерар не любить джем так само, як і їхні діти, що вказує на те, що хтось інший їв його, поки її не було. Тож Шакіра прийшла до єдиного логічного висновку. Поки вона була за кордоном, просуваючи свою музику, хтось був у її будинку, їв її джем, а також займався сексом з її хлопцем. Яка нахабність! І, мабуть, вона зробила стриманий натяк на цей інцидент у кліпі на пісню «Te Felicito», де вона відкриває холодильник і знаходить голову Алехандро на тарілці. Тонкий натяк. В інтерв'ю для британського шоу This Morning про пісню, яку також вважали спліт-треком про Піке, Шакіру запитують про те, чому вона йде до холодильника. Тоді вона відповіла: щоб дізнатися правду, я піду до холодильника. Ці фанатські теорії викликали шалений ажіотаж в інтернеті. Багатьох людей обурили передбачувані дії Піке, а інших все це розвеселило. Розрив Шакіри зі своїм футбольним бойфрендом Жераром Піке – це подарунок після виходу дуже гострої пісні, в якій вона сказала Піке, що його мозок потребує невеликої роботи, з'явились чутки про їхній все більш безладний розрив. Один з інсайдерів стверджує, що вона включила пісню з вікна і поставила статую відьми на балконі, що виходить на будинок матері Піке. Тим часом шанувальники стверджують, що вона дізналась про ймовірну інтрижку свого колишнього партнера коли помітила, що її запаси джему таємничим чином зменшилися. Само собою зрозуміло, що немає жодних доказів того, що ця версія подій справді мала місце, і ніхто навіть не підтвердив, що Піке зраджував Шакіру під час їхніх стосунків. Однак він почав зустрічатися з 23-річною дівчиною, яка працювала в його розважальній компанії, невдовзі після того, як розрив став надбанням громадськості. А інтерв'ю в Zoom, нещодавно віднайдене шанувальниками, свідчить про те, що вона, можливо, проводила час у їхньому будинку задовго до розриву стосунків. Звісно, це не завадило ні мені, ні решті інтернету уявити Шакіру перед відчиненим холодильником з валізами біля дверцят, яка мстиво вдивляється в банку з джемом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Банка з джемом не бреше. Шанувальники Шакіри в захваті від її нового епічного треку Busy RP Music Session Number 53, який, схоже, присвячений її розставанню з колишнім чоловіком Жераром Піке. В англійському перекладі іспанської пісні Шакіра співає
Yo te deseo que te vaya bien con mi supuesto reemplazo, no.
«Удачі з моєю так званою заміною». Продовжуючи.
Yo valgo por dos de 22, cambiaste un Ferrari por un Twingo.
Я варта двох 22-річних. Ти обміняв Феррарі на Твінго, ти проміняв Ролекс на Касіо. Здається, що ці слова є прямим зверненням до її колишнього футболіста, який зараз перебуває у стосунках з 23-річною Кларою Чіа Марті. Тим часом Жерар, схоже, відреагував на пісню тим, що почав їздити на Твінго і почав носити Касіо, що, здається, є прямим відсиланням. Від знайомства на знімальному майданчику Вока Вока до виховання двох синів. Ось як складались стосунки Шакіри та Жерара Піке. Пара вперше зустрілась у 2010 році на зйомках кліпу Waka Waka This Time for Africa.
Amina, mina, sangalewa, this time for Africa.
Трек був офіційною піснею чемпіонату світу з футболу 2010 року, що проходив у Південній Африці, і в кліпі знялось чимало футболістів, у тому числі іспанський футболіст Жерар Піке. Захисник Барселони привернув увагу Шакіри. «Я не була футбольним фанатом, тому не знала, хто він», розповіла Шакіра в інтерв'ю 60 Minutes у 2020 році. Коли я побачила відео, то подумала: а він симпатичний. А потім хтось вирішив нас познайомити. Іспанія виграла чемпіонат світу 2010 року, а пара підтвердила свої стосунки у 2011 році. Пізніше у них народилось двоє дітей – сини Мілан і Саша. Після 11 років спільного життя пара оголосила про розставання у спільній заяві 4 червня 2022 року. Ми з Жераром підтверджуємо, що ми розлучаємось. Йдеться в заяві. Ми просимо про приватність у цей момент заради добробуту наших дітей, які є нашим головним пріоритетом. Заздалегідь дякую за розуміння і повагу. Шакіра спільно з Озуною створила нову пісню під назвою «Монотонія». Назва приблизно перекладається як відсутність різноманітності в чому-небудь або нудьга. У супровідному музичному відео, яке, здається, є аналогією того, як співачка почувається після розриву з Піке. Шакіра плаче в продуктовому магазині, перш ніж хтось стріляє її у груди. У решті відео вона ходить з діркою в тілі, тримаючи в руках серце, що б'ється. Відео завершується тим, що Шакіра замикає своє серце в банківській скриньці. І як ми вже знаємо, Шакіра співпрацювала з Bizarrap над новим треком під назвою BZRP Music Session Number 53. І її слова спрямовані на Піке та його нову дівчину Клару Чіа Марті. Не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Шакіра – обман і зрада – ідеальна історія для мему. Тому інтернет швидко взявся за роботу. Ці реакції у Твіттері точно змусять вас сміятись досхочу. Ось як люди реагують на теорію про полуничний джем.
Ось такі останні новини. Відомим та неймовірним жінкам зраджують. Проте вони пишуть прекрасні хіти про це та отримують надзвичайно багато підтримки від своїх фанатів. Цікаво, який безглуздіший варіант міг бути для виявлення зради? Пишіть свої варіанти у коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!